Вітаю на РБК-Україна. Поки російські дрони дедалі частіше і активніше розбивають Харків, Запоріжжя, Одесу та інші міста, Трамп обіцяє вже за 3 дні розповісти, як миритися з Росією. Мовляв, без паніки, все під контролем і з російською, і українською стороною. А от радник Трампа Келлог каже, що у команді Трампа дійсно втомилися від цієї війни, і нагадує слова Рубіо, який сказав, що Штати можуть навіть вийти з цього процесу. Так чи інакше, 23 квітня в середу в Лондоні відбудеться переговори України з представниками Великої Британії, Франції та Штатів. Західні медіа пишуть, що там чекатимуть відповіді України на незручні пропозиції про визнання анексії Криму і відмову від НАТО. Ціну цих публікацій ми знаємо, та все одно тримаємо в голові. Моє ім'я Дмитро Олійник, а ім'я мого співрозмовника Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Лондон, дискусії європейців та України, а ще мирні пропозиції Вашингтону. Чи дійсно вони можуть бути такі, які порушують наші червоні лінії, як стверджують західні медіа?
Ну, не всі західні медіа це стверджують, але це такі витоки, і думаю, ці витоки, вони відображають внутрішні дискусії в адміністрації Трампа. От одна з версій, чому такі витоки, причому, знаєте, перший виток Bloomberg, реакції не було, а тут ще і путінське так зване пасхальне перемир'я перебило, да. Ну і тому знадобилися нові витоки, зокрема, те, що з'явилося вчора в Wall Street Journal. Але, ну, одна з цілей такого витоку для того, щоб дискредитувати такі ідеї, які можуть просувати деякі представники команди Трампа. Там дехто дійсно може так думати, що якщо нам запропонують лише визнати тільки Крим російським, що це буде прийнятний компроміс. Ну, це абсолютне нерозуміння української позиції. І якщо на цьому дійсно будуть наполягати, то на такому плані можна відразу ставити хрест. Він не спрацює. Тому я скептично ставлюся до таких ідей. От більш серйозно я сприймаю, наприклад, публікацію, яка з'явилася сьогодні, не в такому поважному виданні New York Post. Але там йдеться про технічні питання. Технічні питання припинення вогню. Оце, на мій погляд, точно обговорюється, і це може бути складовою угоди. Тому що Крим, НАТО – це не про припинення вогню. Це про мирну угоду десь там в перспективі. І там будуть протиріччя між Росією і Україною, які, ну, скажімо так, сумістити компромісно буде практично неможливо. А от технічні параметри угоди про припинення вогню, хто має контролювати, як це має відбуватися, оце, да, оце точно буде обговорюватися. Щодо того, <laughs> чи вдасться за 3 дні. От, до речі, важливо звернути увагу саме на 3 дні, тому що переговори в Лондоні вже завтра, тобто ще не 3 дні.
І в Лондоні зарано чекати якоїсь остаточної версії чи остаточних домовленостей, тому що в будь-якому випадку треба домовитися ще з росіянами. І, скоріше за все, спочатку буде Лондон, потім Віткофф поїде до Росії або десь буде зустрічатися з якимось представником Росії. Ну, більш вірогідно, що поїде до Росії. Можливо, навіть з самим Путіним треба буде зустрічатися знов. А після цього, якщо росіяни скажуть гаразд, якщо вони будуть готові хоча б на часткове припинення вогню, ну, наприклад, на припинення вогню в повітрі, те, що фактично запропонував президент Зеленський. Правда, у мене є сумніви, чи погодяться росіяни на пропозицію саме Зеленського. От якщо буде пропозиція Трампа, можливо, вони погодяться. А от на Зеленського, я думаю, тут може бути інакша реакція. Але тим не менш, якщо американці запропонують узгоджений варіант припинення вогню, ну, росіянам доведеться вибирати. І навіть якщо буде позитивна згода, я думаю, знадобиться ще одна зустріч для того, щоб юридично це оформити. Потрібно, щоб зібралися уповноважені представники США, Росії і України і узгодили параметри угоди про припинення вогню і підписали цю угоду. От бажано підписати, тому що, як засвідчила історія з останніми переговорами в Ер-Ріяді, коли американці неформально узгоджують щось окремо з росіянами, окремо з українцями, ну, результат, м'яко кажучи, не надихає і повного припинення вогню точно не буде.
Ви кажете, що New York Post більше вам видається ймовірним, тому що там йдеться про європейські сили гарантії, але навіть це Кремль озвучував як неприпустиме. Кремль проти будь-якої присутності іноземної на території України. То на що взагалі можна сподіватися, якщо ані НАТО, ані Крим, ані п'ять областей, ані європейський контингент, ну взагалі ніяк просто у картині світу Кремля, ну, не відбивається?
Ні, ну насправді, якщо домовлятися про припинення бойових дій, то спочатку єдиний можливий компроміс, про що можна домовитись і достатньо швидко, було б бажання, була б готовність до цього. Це просто домовленість про припинення вогню. Але для цього потрібна згода росіян. От, в принципі, я бачу, <laughs> ну, скажімо так, лише два позитивних наслідки так званого умовного пасхального перемир'я Путіна. Ну, по-перше, сам прецедент, що можуть погодитись навіть тимчасово. Ну, якщо ви погодились на 36 годин, ну, я поки не кажу, як виконували, але погодились, да, то, ну, давайте на 30 днів.
А далі там паралельно будуть переговори про всі інші питання, про НАТО, про 5 регіонів і про все. І з нашого боку теж будуть претензії про репарації, відшкодування збитків, які завдала Росія, і багато чого іншого. Да. Ну от хай будуть паралельно переговори. А спочатку припинення вогню. Власне, це те, на чому наполягають американці. Про це можна домовитись. Якщо зараз почати домовлятися про НАТО, про Крим, там, про 5 регіонів і багато інших питань, денацифікація, чого хоче Росія, все, це надовго і безрезультатно. Тому є можливість вийти тільки на домовленість про припинення вогню, можливо, деякі параметри паралельно узгодити. Ну от, повертаючись до публікації в New York Post, ну там йдеться не тільки ж про сили стримування. Да. Я думаю, частина адміністрації Трампа, в принципі, підтримує цю ідею. Але, я думаю, є люди, які скоріше підтримують позицію Росії. Ну, наприклад, Джей Ді Венс. Він же висловлював декілька разів незадоволення діяльністю коаліції охочих. Так що от тут є певні розбіжності. Думаю, що такі розбіжності є і по Криму, і по 5 регіонах, тобто розбіжності всередині самої команди Трампа. Але от там є цікавий пункт от в цій публікації, що треба узгодити контрольну місію, хто буде контролювати. Да, і там йдеться, по суті, про повторення механізму, який був під час Мінських угод. Там була і спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, але була ще так звана СЦКК. <laughs> Я розшифрую. Спеціальний центр по контролю і координації режиму припинення вогню. І от в цей центр входили і представники ОРДЛО, і представники України. А ще була і третя сторона, яка забезпечила комунікацію. Головна функція цього центру: в разі порушення режиму припинення вогню треба було терміново зв'язатися, з'ясувати, що сталося, і зробити все, щоб припинити обстріли чи це порушення. Ну, воно працювало не дуже, і потім, що називається, почило в бозі, але тим не менш це був механізм забезпечення припинення вогню. Щось подібне американці пропонують створити і зараз. Оце виглядає як такий конкретний технічний інструмент. А є там згадка ще і про миротворців. А це вже складніше, тому що миротворцями можуть бути лише представники тих країн, які не є союзниками. Союзниками України і союзниками Росії. Ну, для росіян, значить, миротворцями не можуть бути країни НАТО, а для нас союзники Росії, там Білорусь, країни ОДКБ і так далі. Тому от тут є розбіжності, і теж можна знайти певний баланс. По миротворцях, да, Країни мають узгодити, хто будуть миротворці, це точно там не країни НАТО, де вони і не претендують на таку роль насправді. А миротворці мають бути по лінії зіткнення. А в тилу, ну, Україна має право, як сказав Кіт Келлог, що має право домовлятися з якимись країнами, хто може бути там, наприклад, для навчань присутні на нашій території. Такі прецеденти вже були. Так що це вже наше право. От як Росія теж там запросила північнокорейців, да, ми теж можемо з кимось домовитися, щоб були присутні на нашій території. І тому тут заборони, ну, спроби, скажімо так, блокування з боку Росії можуть бути, але це далі вже залежить від ходу переговорів. Знов-таки, я думаю, що, скоріше за все, головний предмет переговорів буде саме припинення вогню, саме умови і конкретні параметри припинення вогню.
Отже, ну, було б дивно, якби знову зустрілися в Лондоні цього разу і говорили про червоні лінії, про які вже говорили. Ну, тобто про ті ж території Україна вже тисячу разів сказала, на що вона піде, на що не піде. А з іншого боку, можливо, Трамп встановив, ну, неможливо, він підтверджував дедлайн для Путіна, і там йшлося про щось, наприклад, про ціну на нафту, про бізнес, космос, Арктику, щось, від чого Путін не може відмовитися, і він швидше за все піде на перемир'я.
Ну, я думаю, що да, він не хоче втрачати саму перспективу переговорів з Трампом, тому він певні кроки назустріч робить. От імітація цього перемир'я, потім готовність до переговорів і так далі. Тобто йому треба демонструвати конструктивність для Трампа. Але я, знаєте, якось мало вірю в те, що зараз Трамп висуває ультиматуму Путіну. От, ну, на нас він тисне в деяких питаннях. Ми це вже бачили неодноразово. Це його стиль. Він тисне на тих, на кого можна натиснути. Хто залежить від США, з ким США пов'язані. Да. А от з Путіним тут складніше. І тут ще, можливо, якісь психологічні комплекси Трампа. Поки я не бачив реального тиску з боку США на Росію. Ну, да, є санкції, є продовження санкцій. Я теоретично не виключаю, що якщо Росія там не погодиться, можливо, Трамп щось і введе. Але на даний момент, ну, не схоже, що Путін там погрожує саме росіянам. Деякі західні видання, якраз от і ці публікації, які ви згадували, Wall Street Journal, деякі інші, вони якраз пишуть про те, що скоріше тиснуть на Україну. Да, але ми вже демонстрували, ми готові шукати компроміси, взаємоприйнятні рішення, де є поступки з обох боків, але є питання, в яких ми на поступки не підемо. Зокрема, це статус окупованих територій. Так що я все ж таки вважаю, що оце публікація Wall Street Journal, вона скоріше відображає внутрішню боротьбу в команді Трампа. Це можуть бути реальні пропозиції, які просуває частина команди Трампа, а інша <laughs> частина команди, яка розуміє, що це не пройде, що це тільки заведе переговори в глухий кут. Вони вирішили нейтралізувати всі ці пропозиції своїх колег через витоки в публікаціях різних західних видань. Ну і отримали, да, достатньо критичну реакцію. Так що подивимось. От я думаю, що після переговорів в Лондоні, можливо, ну, трохи буде більше конкретики, про що домовились, якщо домовляться. І логіка саме така, що в Лондоні треба узгодити спільну позицію США, України і представників Європи, а потім це треба узгодити з росіянами. Так що я ще раз повторюю, я мало вірю в те, що зараз будуть обговорювати якісь суперечливі політичні питання, тому що, ну, якщо їх розглядати, точно можна забути про якісь домовленості до кінця квітня. А для Трампа зараз важливий результат. Він хоче отримати оцю угоду про припинення вогню до кінця квітня, тому що 1 травня – це умовні 100 днів президентства Трампа. І він все ж таки хоче отримати якісь позитивні результати, якісь свої дипломатичні перемоги.
А якщо все ж буде політика і буде тиск на Україну, чи не станеться так, що Зеленський буде винний в тому, що відмовився від миру і хоче продовжувати війну, Трамп скине все на Україну і Україна буде винною? Чи це мало ймовірно?
Ні, ну, це теоретично можливо, це як сприйме Трамп. Але знов-таки, якщо аналізувати реально, то більше конструктивних кроків саме з нашого боку. І ми перші погодились на повне припинення вогню, саме на припинення вогню. А якщо зараз йти на політичні поступки, ну, це буде означати фактично мир на російських умовах, плюс по позиціях, які для нас принципово неприйнятні. І я думаю, що частина команди Трампа це розуміє. Так що теоретично, на жаль, можливо. Тут питання, як це буде сприймати сам Трамп, якщо ті люди навколо Трампа, Віткофф, Джей Ді Венс і деякі інші, переконають Трампа, що вся проблема в Україні, ну, на жаль, можливо, і такий варіант. Але в чому тут небезпека? Якщо Трамп почне звинувачувати Україну, то, ну, слухайте, тоді може <laughs> зірватися і ситуація з підписанням ресурсної угоди. А для Трампа це теж важливо. Тому я думаю, що все ж таки Трамп буде шукати певний баланс інтересів в стосунках і з нами, і з росіянами. А чи вдасться? Ну, я думаю, що до кінця тижня ми будемо знати хоча б частину відповіді на це запитання.
Ну, бажано всі відповіді, тому що тут же йдеться про кінець квітня і 1 травня, тобто треба вже угоду підписати, а не просто якісь деталі знати.
Це так, але дивіться, ну от Трамп, він завжди поспішає. Я так, от ці 3 дні означають, що він хоче, що десь там в п'ятницю, щоб це відбулося. Знаєте, тут от, до речі, ну, такі специфічні моменти, але оскільки Трамп вилітає на похорон Папи Франциска, да, то якщо от за стилем і за логікою Трампа, якщо узгодять технічні параметри, ну, загальні параметри, принципи угоди про припинення вогню до кінця тижня, до п'ятниці, похорон в суботу, то тут можна вже, знаєте, якось логістично ув'язати.
Наприклад, в неділю там десь зустрітися в Саудівській Аравії для підписання цієї угоди. Причому Трамп має бути присутній. Він же головний миротворець. Має бути картинка, відео, де є угода про припинення вогню, і яку Трамп, як колись Чемберлен. Ну, я вибачаюсь відразу, перепрошую за таке порівняння, тому що у Чемберлена це погано закінчилось, але він тоді так от цим папірцем махав і казав: я привіз вам мир. Да, Трамп може зробити те саме, але це ж не гарантує, на жаль, повного миру, і мали підписати угоду. Як ми вже знаємо по досвіду Мінських угод і по тому, що відбувалося от з так званим пасхальним перемир'ям, що можна оголосити припинення вогню, але воно може не виконуватись. Так що тут ще треба поборотися за виконання цієї угоди. Але тим не менш для Трампа важлива картинка, піар, хоча б конкретний політичний переговорний результат от якраз до кінця квітня. Тому дата важлива, але тут вже будуть узгоджувати в залежності від результатів от тих політичних і технічних переговорів, ну і від того, <laughs> наскільки буде можливо, да, тільки Трампу приїхати, або, можливо, Трамп захоче, щоб там ще були і Путін з Зеленським. До речі, важливий момент, те, що Путін натякнув на те, що можливі прямі переговори. Натяк такий у нього з'явився. Це в другий раз. Перший раз це було в лютому. Тоді взагалі йшлося про можливість зустрічі між Путіним і Зеленським. І тоді, ну, точно це було за ініціативою Трампа, але, ну, не реалізувалося, тому що інакше все почало розвиватися. Зараз от тут важко сказати, що саме мається на увазі. Або технічна можливість зустрічі української і російської делегації, ну, наприклад, військових експертів, представників військових України і Росії для узгодження саме процедури припинення вогню і підписання якогось документу. Це більш вірогідний сценарій, але якщо Трамп захоче, щоб була картинка, де він сам, а поруч десь Путін і Зеленський, ну тоді будуть їх збирати разом. Коли саме, я не знаю, там неділя в Саудівській Аравії чи десь, ну, можливо, там Туреччина, вона ближче. Хоча яка різниця зараз? Літаком там трохи далі. Головне, щоб була можливість щось підписати. Тому, да, оцей тиждень і, можливо, якщо трошки затягнеться процес, можливо, початок наступного тижня, вони будуть певною мірою вирішальними з точки зору можливості підписання угоди про припинення вогню.
Але я правильно розумію, що це буде тріумфом Трампа, але не буде реальної тиші ані вперше за 3 роки, ані вперше за 11 років. І ми приречені на агресію Росії. Тобто все одно це буде фікцією.
Дивіться, ну ні, ну я б от не кидався в крайнощі, що все одно це буде фікція. Ні, підписання угоди можливо, хоча не гарантовано.
Але далі процес. Підписати можуть на 30 днів, ну, як і планувалося раніше. І далі будуть дивитися, виконується чи не виконується, продовжувати чи не продовжувати. Більш реалістично виконувати угоду про припинення вогню в повітрі. От там, як практика свідчить, навіть от те саме пасхальне перемир'я, що там американці стежать і вони будуть фіксувати. І тоді будуть претензії до тих, хто порушує. І, в принципі, навіть Путін дотримувався, тому що я думаю, що він розумів, що у Трампа зрозуміють, звідки йдуть повітряні удари. Зверніть увагу, тільки припинили і почали бити і по Одесі, і по Харкову, і по інших містах. Ну, на жаль, в цьому весь Путін. Щодо припинення війни на суходолі, отут є проблема. Я не думаю, що це буде фікція, але навіть стихійні порушення вогню, процедуру порушення вогню, припинення вогню, вони будуть неминучі. Ну, і за досвідом Мінських угод. Але якщо буде все ж таки суттєве, значне зменшення бойової активності, якщо не буде повномасштабних бойових дій, от штурмів, боєзіткнень, коли більше сотні за день, да, а буде там, ну, там, декілька порушень на день. Оце вже буде великий прогрес, це буде війна малої інтенсивності. Да, от якщо такий крок буде, навіть це буде непогано. А далі все буде залежати від того, наскільки ретельно буде контролюватися процедура припинення вогню і наскільки американці будуть впливати на обидві сторони, щоб нейтралізовувати от ці стихійні порушення.
Пане Володимире, дякую за розмову, дякую за ваші думки. Володимир Фесенко, політолог. Долучайтеся у коментарях під відео і тисніть вподобайку.